Розкажіть, будь ласка, як створювалася ця книга, як довго ви над нею працювали і взагалі, що вас спонукало її написати?
А спочатку, оскільки ми перебували в країні, про яку ще дуже мало знали в Україні, мені здалося, що треба в 90-х роках необхідно було створити і зібрати базу інформації, яка була б корисною для тих, хто прибував. Ви важко вам уявити, але тоді Google не був доступний просто пересічним. <laughs> Важко, да? От. І треба було збирати просто інформацію, яка б могла бути корисною, оскільки люди приїжджали, не знаючи зовсім нічого, мова, ви розумієте, що не з простих. Були такі моменти, про які я пишу в книзі, що я не могла купити, наприклад, конверт. Я знайшла пошту, я туди підійшла, я їх шукала, вся пошта мені намагалася допомогти. Ну і такі на побутовому рівні, коли це був самий канун Нового року, і традиційно хотілося підготуватися за нашим стандартом. Жодної різдвяної ялинки. Я була в шоці. Як це може бути? Всі святкують сучасний світ. Лише потім я зрозуміла, що всі прикраси Різдва забирають 26 грудня.
Потім було так комфортно, тому що, по-перше, і за японців. Коли ти бачиш, як вій, щось дивишся, а всі вони розуміють, що ми, значить, іноземці, да, для них гадзін, гайдзін, ну, пришелець, прибулець, да.
Гайджин.
І вони, ну, дивні люди, варвари, знаєте, треба щось пояснити. Да. І дуже методично пояснювали, ти нічого не розумієш, а вони японською мовою пояснюють. І саме головне я зробив, треба кивати, що ти все нормально, все проходить нормально.
Дуже цікаву тему розпочали про кухню, і, власне, мене зацікавило, і взагалі, як складно було побут вам облаштовувати, і чи швидко ви звикли до японської кухні, і чи не сумували ви за українською гречкою і червоним борщем?
100%. Важко було звикнути, смаки інші, і тому необхідно було якось адаптуватися. Треба було звикнути, і картопля була іншого смаку, і м'ясо було <laughs> іншого смаку. Але це все такі дрібниці зараз, що я просто вважаю їх кумедними такими випадками і зараз дуже сумую за смаками японськими.
Вони більше беруть західного плану манер. А дуже цікаво, що навіть молодь вбачає в нашому рукостисканні щось дуже цікаве і екстравагантне. І я пам'ятаю, в одній перукарні, коли в перукарні завжди майстер має проводити до дверей і вклонитися, і сказати, і ще приходьте, і те, та інше. І от я пам'ятаю, в одній перукарні, де працювала молодь, і у них була фішка, вони потискали руку. Це було щось для них. І я бачила, що вони молоді, такі екстравагантні, і їм щось таке, у них була така фішка. Ну, це такі. Якось так, ножниці, квіти і ніс. Я в шоці, бо я розумію, що у неї алергія, і вона може, не знаю, загинути, треба це все зрізати. І я починаю запитувати, а скільки вам все це, я маю все це зрізати? Знов-таки, я розмовляю англійською мовою, вона <laughs> слухає мене, я так розумію, вона її не знає. Але, видно, жестами так якось вийшло це зрозуміти. І вона мені показує: ні, ні, всі не треба, дайте три. І потім показала поставити і так жестами на свій будинок, на свою вітальню. І з того, це, я завжди кажу, це був перший урок з етикету. Я зараз всім розповідаю, японісти, можливо, знають, що це знак, це я. Ми показуємо завжди, кладемо руки на серце, це я, а вони показують ніс. І тому це...